Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився перший півфінальний матч Суперкубка Іспанії, Атлетик Більбао Барселона. 2-0, Барселона перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте все розпочнемо по порядку обговорювати. 4-2-3-1 стартова розстановка в номінальних господарів Атлетика Більбао. Підопічні Ернесто Вальверде грають по розстановці 4-2-3-1. Унай Сімон у воротах, Вівіан, Паредес пара центральних захисників, Берчичі, Лукія по флангах, Хаурегісар, Прадос центральні опорні півзахисники, Гомес центральний атакувальний півзахисник, Беренгер, Нікі Вільямс по флангах та Гурсасета у нападі. Це стартова розстановка господарів. Підопічні Гансі Фліка, Барселона 4-2-3-1 стартова розстановка в каталонського гранда. Щенсний у воротах, Мартінес, Кубарсі пара центральних захисників, Алехандро Бальде, Жюль Кунде по флангах, Касадо, Педрі центральні опорні півзахисники, Гаві центральний атакувальний півзахисник, Ламін Ямаль, Рафінья по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, у Барселони. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що я вам можу сказати? Барселона, в принципі, з перших же секунд матчу забрала собі м'яч. Барселона на початку більше атакувала, більше створювала моменти. Там вже на четвертій хвилині матчу непоганий був шанс, коли дуже здорово справді зробив передачу, що не помиляюся, Жюль Кунде. Ідеальну подачу зробив француз на Рафіню. Рафіня вривається, пробиває з близької відстані, але не влучає у воротах. Це був гольовий, справді, момент. Не вдалося його каталонцям реалізувати. Але все-таки Барселона заб'є, все-таки Барселона свого доб'ється, Барселона більше на початку володіла м'ячем. Ось. Ну і вже на 17-й хвилині матчу Барселона заб'є. А Педрі дуже здорово цю атаку розпочав, перевів на лівий фланг, на Алехандро Бальде. Алехандро Бальде прострілює на Гаві. Гаві знаходиться у потрібному місці у потрібний час, Гаві пробиває та забиває. Забиває Гаві, пробиває Гаві, до речі, з близької позиції, з близької відстані. Де-факто розстрілює вже Уная Сімона. Ну і технічно, справді, Гаві реалізував цей момент, дуже здорово виконав Гаві. І Гаві забиває 1-0, Барселона повела в рахунку. Барселона повела в рахунку. Після забитого м'яча Барселона трішки заспокоїлась. Трішки каталонці заспокоїлись, і м'яч Атлетик Більбао став більше вже контролювати після того, як рахунок став 1-0 на користь каталонської Барселони. Ось. Але все-таки моментів я би так би не сказав би, щоб якісь були моменти в Атлетика Більбао. Ось. У Барселони, в принципі, їх також не було. Ну, найкращий шанс був прямо на останніх секундах вже першого тайму, коли Іньякі Уільямс пробивав з близької відстані, але Вацлік Щенсний відбиває удар Іньякі Уільямса. Там ще й добивання було, але не вдалося Атлетику Більбао відповідно забити. Хоча, в принципі, справді момент був справді гольовий. Початок другого тайму розпочинається з того, що Ламін Ямаль відповідно забиває. Забиває другий м'яч, Гаві асистує. Ідеальна, до речі, передача від Гаві, яка розрізає весь захист Атлетика Більбао, виводить Ламіна Ямаля один на один з голкіпером. Ламін Ямаль, до речі, тут дуже здорово технічно м'яч собі підробив. Вийшов один на один. Ламін пробиває та забиває. Забиває 52 хвилина матчу. І рахунок стає вже 2-0 на користь Барселони. Ну і вже після того, як перевага стала така комфортна, в принципі, Барселона цей матч вже не віддала. Ферран Торрес, Фермін Лопеш, Френкі де Йонг, Ерік Гарсія та Мартін вийдуть у Барселони. Джало, Де Маркос, Серрано, Ніко Вільямс, Веска вийдуть в Атлетика Більбао. Атлетик більше, ну не те, що прям більше, але команда стала володіти м'ячем доволі таки непогано. Ну, в принципі, Барселона вже після двох забитих м'ячів трішки каталонська команда заспокоїлася. Ось Атлетик Більбао також пару небезпечних позиційних атак команди Ернесто Вальверде провела, і навіть вдалося забити гол на 89 хвилин, там неймовірна взагалі передача від Ніка Вільямса. Але мінімальний офсайд був Атлетика Більбао, це гол не зарахували. Ну, в кінці кінців Барселона відповідно здобуває перемогу у даному матчі. Що, до речі, друзі, дивитися статистику цього матчу, що ми тут маємо? 10-14 удари, 5-8 ударів в площину, 43-57 контроль м'яча, ну і 7-2 за кутовими. Якщо, друзі, брати гольові нагоди, да, статистику гольових шансів, то тут і справді велика прям перевага у Барселони, 2-7, дві гольові нагоди було в Атлетика Більбао, дві гольові нагоди команда упустила, у Барселони їх було 7. 7 гольових шансів, 5 гольових шансів упущено. 388 передач в Атлетика Більбао були точними. Ну, всього, ні, 302 передачі та точними було, всього 388 передач, 302 точними були передачами. Передачі в Атлетика Більбао. Ну і 77% точність передач. Відповідно, ось такі цифри в Атлетика Більбао. 521 передача в Барселони, 437 передач були точними та 83% Відсоток точність передач, 5-4 це у нас офсайди. З 10 ударів 5 ударів в площину нанесла команда Атлетик Більбао, 4 удари повз ворота, 1 удар заблокований був. У Барселони з 14 ударів 8 ударів в площину, 4 повз ворота та 2 удари було заблоковано. По успішних відборах краще трішки був Атлетик Більбао, 11 успішних відборів, 55% успішності. Ну, в принципі, можна сказати, що рівновага. Да? Тут у Барселони на один успішний відбор більше, 12, але 50% успішності. По 5 сейвів зробили воротарі, 11-24 по виніс м'яча, 14-12 за перехопленнями. Ну і 13 порушень правил, відповідно. В Атлетика Більбао одна жовта картка, в Барселони їх було 8. 8 порушень правил та, відповідно, одна жовта картка у пасиві. Ну і найкраще футболіста матчу я би обрав би Гаві, який зробив гол плюс пас. І справді Гаві провів 73 хвилини, і я вам хочу сказати, що Гаві дуже здорово виглядав. Тому я саме Гаві оберу найкращим футболіста матчу. В цілому, якщо брати підсумок цього матчу, я вважаю, що Барселона перемагає та абсолютно по ділу. Вболівальники Атлетика Більбао не засмучилися. Атлетик Більбао також дуже хороший матч команда Ернесто Вальверде провела. Ось також Атлетик Більбао дуже достойно себе показав. Ось моменти також в Атлетика були. Але в цілому я вважаю, що Барселона та по ділу перемагає. Вітаємо Барселону з виходом до фіналу. Барселона зіграє або з мадридським Реалом, або з Мальоркою. Ось другий півфінальний матч буде завтра. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним я тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.